Але було питання, як все-таки накручувати. Дивіться, берете, розділяєте волосся на дві частини, приколюю, наприклад, одну сторону будь-яким крабіком, який у вас є. І беру спочатку зверху ось так. І по чуть-чуть в одному напрямку. В мене теж зразу не виходило, пробувала по-різному, як то закрутити. Дивіться, тут доходжу до середини якось волосся. І тоді беру з цієї частини в другу сторону. Ну, я зразу беру всю, в принципі. І ось така косичка виходить. І тепер навколо пояса отак обкручую. Класно, бо займає мало часу. Ну, завжди краще робити на ніч. І така непогана альтернатива, що такі м'які бігуді можна замінити будь-яким поясом від будь-якого халата, але вам ще потрібні будь-які резиночки, щоб внизу зав'язати ваше волосся, щоб воно протягом ночі гарно зафіксувалося. І ось так будете виглядати.